Доброго та безпечного часу доби, друзі, гості, підписники каналу Кориця, я Надія, і сьогодні я хочу вам презентувати ідею маленьких бенто-тортиків на базі рецепту торта цифри. Ідея полягає в тому, щоб зробити солодкі книжечки на привітання до Дня вчителя. Вони в кінці відео, інтерпретація подачі. Тож переходьте, якщо ви дуже поспішаєте, а у нас рецепт з'являється на екрані, робіть скрін і він буде в описі. А ми з вами переходимо до приготування цього неймовірно смачнючого, солодкого, ароматного десерту. Отже, сорок грам цукру всипаємо в мисочку, шістдесят грам меду, розмішуємо і ставимо на парову баню. Друзі, нам потрібно його розтопити, не потрібно його до кип'ятіння там доводити тощо, просто розтоплюємо мед. Далі сюди ми всипаємо вершкове масло вже після того, як знімаємо з вогню, тому що нам не потрібна висока температура меду, ми його, повторююся, тільки топимо. А коли ми додаємо сюди вершкове масло, то ми поступово остуджуємо градус. Тому ми і додаємо такими часточками, і, будь ласка, притримуйтеся цієї технології, я зараз поясню чому. Також сюди додаємо два грама соди, два грама кориці додаю я і один грам кардамону. Друзі, це не принципово ці всі спеції, сода обов'язково, але спеції на смак. Проте мені здається, що вони доповнюють оцей присмак меду. І знову часточку борошна ми всипаємо, перемішуємо. Сюди ми ще вбиваємо одне яєчко холодне, і воно також нам остуджує градус нашої, нашого тіста. Зараз поясню. Часто мене люди запитували, раніше в мене був там сюжет, чому в мене такі рівні коржі і я їх не пробиваю виделочкою. А саме тому, що я замішую тісто по такій технології і не перезабиваю його борошном. Якби воно було гаряче, то звісно, що воно би попросило більше борошна в той час, коли я вимішую. І мені б здавалося, що воно ще недостатньо його взяло. Вимішуємо і ставимо до холодильника це тісто. Доки воно в нас там стоїть, ми робимо наступні маніпуляції. Перебиваємо сто п'ятдесят грам малини, перепускаємо її через сито, а це обов'язково, тому що будуть кісточки і вони дуже будуть відволікати і ну, не буде гармонії смаку. Сюди додаємо тридцять грам кукурудзяного крохмалу і двадцять грам цукру. Цукру зовсім маленька часточка, тому що а, цей курт має а, ко-, м, гармонізувати і балансувати смаки від солодкого до своєї кислиночки такої. Конфі ставимо на вогонь і уварюємо, не відходячи від плити, тому що в нас тут є крохмал, то щоб не було приставання. Не вбиваємо природній аромат і смак, проварюємо близько двох хвилин. Це нам потрібно для того, щоб залишити свіжість малини, і е, у нас є тут крохмал, то щоб не було його зводнення.
Коли починає темніти трішки малина, тоді вже і починаємо його знімати з вогню. Тому що плити в кожного різні, ну на середньому вогні у мене дві хвилини я проварюю. Отже, після цього, як ми вже проварили достатню кількість часу, як нам потрібно, і ми бачимо по консистенції, що нас влаштовує, знімаємо і пересипаємо в пакетик. І він собі там остуджується, доки ми випікаємо коржі. Тісто моє простояло в холодильнику близько години, воно набуло такого стану. Бачите, більше борошна сюди я не додавала, але воно пластке. Мінімалізуємо контакт рук із ним. Ще так для розкачки нам потрібно двадцять-двадцять п'ять грам борошна. Ну, не все відразу, скільки починатиме вбирати. А з тим, як воно буде нагріватися і набувати кімнатної температури, воно буде вбирати, ну, все більше і більше. Тому я стараюся, особисто я, свою розкачку робити відразу. Тобто я розкачую ту грудку тіста відразу і максимально витискаю з нього все, що можна. Дуже так близько по формі, як мені потрібно. Це тому, що коли я буду другий раз вимішувати, знов візьме частку борошна тісто, і воно вже не буде таким пухким. Друзі, не дивлячись на те, що те, що я говорила вам, бачите, немає пухирців отих таких некрасивих, які деформують. Проте я все рівно кладу це медове тісто, і воно все-таки схильне до деформації, щоб були рівні ці книжечки наші, все рівно кладу на нього якусь вагу. Допікаємо залишки тіста, остуджуємо наші готові коржі і переходимо до приготування крему. сто п'ятдесят грам вершкового сиру, сорок грам цукрової пудри і сто тридцять мілілітрів вершків жирністю тридцять три відсотки. Взбиваємо. І сюди для кращої фіксації ми додаємо, не тільки для кращої фіксації, для смаку, але е, наше малинове конфі впливає ще і на фіксацію. Додаємо сюди третю частину пакетика, так, щоб зручно було орієнтуватися. І ретельно знову все перемішуємо. А, так ми робили з вами взимку у сюжеті «Цитринова рукавичка». Переміщаємо крем до пакетику і починаємо відсадку. Відсадка довільна, згідно форми, яку ви хочете надати, на вашу фантазію. А вона тут не має меж. Я доповнювала навіть свіжою малинкою, словом, це все на смакові вподобання, на можливості тощо. Але головне тут це донести цю солодку е, ідею, це маленьке привітання своєму вчителю. Адже я ось тут недавно в інтернеті е, прочитала таку, такий вислів, що е, щоби вчитель любив учня, необхідно, щоби хтось любив вчителя. Ну, мені здається, що хоча б приділяв е, увагу і проявляв свою повагу. Цього вже буде достатньо. І я робила такі подаруночки. В кінці сюжету ви побачите демонстрацію їх, цих солодких коробок. Я дякую за те, що додивилися до цього моменту. Якщо відео сподобалось, як я вже сказала, не забудьте за вподобаєчку, прокоментуйте, підтримайте. Ну, так його побачить більша частина людей, ви ці алгоритми всі знаєте, я не буду їх повторювати. Але принагідно хочу подякувати своїм друзям за сталість їхніх коментарів, переглядів, підтримки надзвичайно шаленої і теплої. І дякую, мега дякую своїм спонсорам за фізичну і моральну підтримку. Слава нашим героям, велика вдячність Збройним силам України за те, що ми можемо і маємо змогу втілюватися, наші діти мають змогу навчатися. І в цілому наше життя продовжується. Ми думаємо вільно, ми втілюємося вільно і ми працюємо вільно. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе, друзі, почуємось в солодкому сюжеті. Бувайте!